Вітаю вас, пане Олексію, на енергофорумі. Ем, До вас є кілька запитань, власне, про газ. Ми почули, що е, у нас є проблеми з газом наразі, проте у нас є вирішення цієї проблеми докуповувати цей газ. То чи пройдемо ми, власне, цю зиму із такими розрахунками?
Ну, якщо дивитися на цифри, про які говорили, які треба накопичити на початок опалювального сезону, то фактично вони виконані. Я б не сказав, що на сьогодні є, скажімо так, настільки критичний момент саме по балансу. Дійсно, рашисти вибили наш власний видобуток, і це треба буде дійсно правильно спрогнозувати і закупити, і відповідно мати фінансовий ресурс десь в кінці січня, лютий, якраз коли у нас може бути ситуація, коли буде дефіцит. Але з іншої сторони, я би дивився на сьогодні більше на питання саме по тому, що рашисти б'ють локально. І якраз вони намагаються знищити теплоелектроцентралі, а це наші великі міста, і це інша масштабна проблема, якщо джерела тепла, які використовують той самий газ, будуть, ну, якимось чином зруйновані рашистами. Фактично, на жаль, український споживач може залишитися без теплової енергії, і це зовсім інший динамічний процес з газом. А якщо ж дійсно ми зможемо оперативно відновлювати саме сферу теплопостачання, по якій рашисти почали, або у нас, ну скажімо так, будуть менші виклики по блекаутам, а відповідно, ну, там будуть менші перериви постачання теплової енергії, то тоді дійсно треба буде закуповувати природний газ, знаходити фінресурс додатковий, якраз вийти більш впевнено саме на кінець січня, початок лютого. Ми всі пам'ятаємо, що саме прохолодно у нас найбільше прохолодно в лютому і в березні іноді буває. Але так сталося, що у цьому році, двадцять п'ятому році, березень був дуже теплий. У нас вже була серйозна проблема по обсягам газу, але а, саме березень був досить, ну, скажімо так, не створив додаткове навантаження на газосховище. Тому і погода буде критично впливати на ситуацію. Тому це не так, що у нас вже є проблема. Це динамічна ситуація, яку насправді, в принципі, є всі можливості вирішити.
Ну, багато всі говорять про складну зиму, мовляв, це най, одна з найскладніша зима, говорять. То яка вірогідність, що взагалі Україна буде сидіти без тепла і без світла? Ну, знаєте, такий, ну, майже повний блекаут.
Ну, я абсолютно не вірю в повний блекаут, чесно вам скажу. А локальні проблеми рашисти зможуть зробити. Все одно в Україні вже є унікальний досвід відновлення енерго, енергофру-, інфраструктури, енергетичної, теплової.
Без підготовки двадцять.
Так, по-друге, і наш фонд в рамках фонду енергетичного співтовариства підтримує поставку обладнання. Ми можемо пере, сфокусуватися на інші потреби в залежності від того, як б'ють рашисти по енергетичній інфраструктурі. А тому я в повний блекаут не вірю, крім, звичайно, зовсім абсолютно неадекватних терористичних дій, коли будуть вибиватися підстанції видачі потужності атомних станцій, так, цілеспрямовано і досить масштабно, але, ну, знов-таки це вже буде, ну, перехід якихось додаткових нових червоних ліній, але ми від рашистів отримуємо кожен раз якийсь перехід нових червоних ліній. Тому в цьому аспекті е, ні, з іншої сторони, чим ближче до лінії фронту, тим більше проблем. На жаль, і рашисти будуть створювати цей тиск, тому що, е, ну, виходячи з аналізу ситуації у самих, е, в самій Росії, економічні виклики, які стоять на сьогодні перед Росією, і розуміючи, що е, є певне виснаження із з точки зору людського військового потенціалу, е, ця зима може бути останньою потенційно, і вони нам будуть намагатися виходити з найкращих позицій до перемовин, але нічого іншого, крім тероризму, вони запропонувати не можуть. Тому вони будуть бити більше якраз по е, цивільній інфраструктурі енергетичній.
Ну, власне, про це теж наступне питання. А які взагалі погодинні графіки можливі тоді в Україні, виходячи з- із песимістичного сценарію? Це шість годин без світла, вісім годин без світла. Як взагалі це розраховується станом на зараз?
Ну, знов-таки, тут зараз дуже важко сказати, які можуть бути погодинні відключення. Я би більше знову, знову дивився на ситуацію, коли, на жаль, якісь споживачі можуть знаходитися там, наприклад, добу, дві, три доби, поки е, без електропостачання, поки не відновить енергетики оцю якраз мережу, яка йде безпосередньо до цього споживача. Якщо ж у нас буде дійсно дефіцит на рівні потужностей, на сьогодні він, ну, виходячи з того, як ми входили в і входимо на, на, насправді зараз в опалювальний сезон, він не проглядався, але саме бити по підстанціям видачі потужності або підстанціям Укренерго передачі електричної енергії, а, ну, такі якісь можуть бути там чотири години із постачанням, дві без постачання, але я думаю, що це не настільки буде прям критично. Критичним може бути локальні Блекаути, коли треба підвозити обладнання, коли рашисти продовжують бити по тим місцям, де вони знищили вже інфраструктуру, коли наші, ну все одно це героїчні енергетики відновлюють під обстрілами, і вони будуть просто створювати такі умови. На сьогодні оце отак якраз їх тактика в цьому і полягає.
Ну і крайнє запитання щодо захисту енергооб'єктів. Президент Зеленський теж розкритикував власне енергооб'єкт у Києві, мовляв, він був погано захищений. Яка взагалі ситуація із цим? І чи правда, що об'єкт, по якому вдарили в Києві, він не мав захисту?
Ну, в Києві були під ударом дві ТЕЦ, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, там був захист, але він, звичайно, це не, це був перший рівень захисту, не другий, не другий на той момент, але з іншої сторони, а, такі великі інфраструктурні об'єкти. А треба розуміти, що трансформатори видачі, ну, зокрема потужності, вони стоять поруч з, а, з котлотурбінним цехом. Тобто от є стіна котлотурбінного цеху, от є трансформатори, є розпро-, РУ, розподільчий пристрій, і далі йде, відповідно, вже лінії електропередач. Це знаходиться досить близько і безпосередньо захистити їх а, якоюсь величезною а, якоюсь інфраструктурою, яка би на сто відсотків забезпечила захист, на жаль, а, дуже дорого, а іноді неможливо, якщо ми говоримо про балістичні ракети.
Там шахед влучив.
Там шахед влучив, так, і насправді, знов-таки, наскільки я знаю, там була комбінована атака, деякі шахедів були збиті, і ракети були збиті на підльоті. А та, і дійсно, у нас є ще один виклик – це перевантаження П П О, які роблять на сьогодні а, рашисти. Тому в цьому аспекті, знов-таки, це комплексне рішення, і, на жаль, ми будемо бачити цю ситуацію. Не завжди е, можна реалізувати захист. З іншої сторони, е, знов-таки, е, на сьогодні відновлені роботи йдуть, є розуміння, де взяти обладнання, тому будемо, знов-таки, нове обладнання треба також захищати. І тут, я думаю, наші керівники не будуть шукати, хто винний, а будуть краще захищати те, що буде по-новому поставлено для того, щоб забезпечити киян електрикою та, та теплом.
Дуже сподіваємося. Спасибі вам, пане Олексію, за ґрунтовні коментарі. Гарного дня вам.